У Новій Каховці відбувся ювілейний 10-й фестиваль «Нова Каховська Масляна». На свято приїхало і чимало гостей з різних районів обласного центру. На площі в Новій Каховці, здається, зібралося все місто, аби провести зиму. До складу Нової Каховки входить 9 населених пунктів та місто Таврійськ. Тож кожний населений пункт представив свою садибу і концертну програму. Урочисто відкрив ювілейний фестиваль Масляної новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
За ці 10 років це набрало такого вже не тільки новокаховського розміру, а сьогодні гості з Голої Пристані, з Каховки, з Херсону. Це цікаво, тому що є період, коли треба працювати, а є період, коли ми маємо право на відпочинок. І оця 10-й фестиваль Масляна показав, що кількість учасників 80. Вони вже, це філософія життя.
Всі охочі мали можливість і покуштувати різні ласощі, а ще традиційні в цей день страви вареники та млинці. Ряжені ходили, пісні розливались над майданом, а також всіх зачаровував передзвін молотків та дихання ковальського горну. Викував підкову на щастя міський голова. З цікавістю за всім дійством спостерігали гості свята. Народні звичаї і традиції з кожним днем входять в наші родини, а тому на Масляній багато хто в українських костюмах. На честь ювілейного фестивалю всі за бажанням мали змогу спробувати і 10-метровий коровай щастя. Цього дня подякували ініціаторам фестивалю, який 10 років тому народився на Херсонській землі.
Для Новой Каховки это огромный праздник. Все сюда приходят, радуются этому празднику.
У Новій Каховці живуть працелюбні люди, зростають в шані до праці їх діти. Учні навчальних закладів та позашкільної роботи продемонстрували новокаховчанам і гостям свої роботи. Гарний настрій супроводжував всіх. Всі в очікуванні весни, а відтак попереду в громади Нової Каховки багато роботи. Наступного року вже відбудеться 11-та Масляна, ще яскравіша і цікавіша, адже організатори щороку намагаються зробити фестиваль незабутнім для новокаховчан і гостей міста. Лідія Григор'єва, Олексій Соловйов з Нової Каховки спеціально для Таврійських новин.